10 років, 10 кроків. Розвиток журналістської освіти на Прикарпатті. Під такою назвою святкувала своє 10-річчя кафедра журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. За цей час викладачі та студенти втілили чимало ідей, започаткували проєкт «Поміж текстом журналісти для журналістів», створили студентське телебачення та радіо, заявили про себе на національному та міжнародному медіаринках, стали переможцями всеукраїнських конкурсів студентських робіт. Професорка кафедри журналістики Ганна Марчук каже, що заснування кафедри було важливим кроком для підготовки кваліфікованих медійників.
10 років тому надзвичайно важливо було створити кафедру журналістики, зробити перший набір, тому що наші медіа потребували професійних працівників. Ну і ви знаєте, що з того часу на нашому факультеті вже більше 500 випускників кафедри журналістики, гарних активних журналістів, які працюють у різних медіа нашої області і не тільки.
Вперше про відкриття спеціальності журналістики заговорили в обласній організації Національної спілки журналістів України, пригадує координаторка Центру журналістської солідарності Вікторія Плахта. З її слів, на відміну від багатьох інших міст, Прикарпаття довго залишалося без власного осередку підготовки майбутніх медійників.
Скрізь у містах є де по одній, де по дві, а де по три кафедри журналістики, тільки якось Івано-Франківську обділені. І навіть якщо наші випускники з Прикарпаття поступають в заклади журналістської, де готують журналістів, опісля вони повертаються, дуже мало хто повертається в рідне Прикарпаття. Тому ініціювали створення власне кафедри журналістики.
Під час заходу представники місцевих медіа, випускники та партнери обговорили розвиток медійної освіти на Прикарпатті та внесок у це кафедри журналістики.
Інтернет-ресурс «Правда ІФЮА», який я очолюю, мабуть, став першим місцем працевлаштування для тоді ще студентів, ще не було випускників кафедри журналістики. Якщо пам'ять мені не зраджує, то перші студенти з вашої кафедри до мене на роботу прийшли вже в далекому 2017 році.
Головним своїм здобутком викладачі кафедри називають успіхи студентів. Доцентка кафедри журналістики Галина Пристай каже, що студенти для неї є невід'ємною частиною життя.
10 років заснування кафедри я працюю 7 років. Це моє життя. Я не уявляю життя без студентів. Я їх усіх дуже люблю, вдячна за те, що вони мені допомагають також самовдосконалюватися, самореалізовуватися. І я надіюся на подальшу і співпрацю, і дружбу з усіма медійниками, нашими випускниками і нашими студентами.
Під час урочистостей викладачі та студенти отримали подяки за свій внесок у розвиток журналістської освіти, творчі здобутки та активну участь у проєктах університету. Діана Висоцька, Софія Ціник спеціально для Stefanyk-TV.